Добрий вечір. Привезли мені продукти харчування з такого магазина, як FOZZY. Я замовила віскас, корм. Тут написано для котят, але в мене буде кішка їсти. Його вартість цієї однієї пачки, ви бачите, яка там стопроцентна якість, ну, просто нема слів. Хоч бери, да саме їж. Таке воно. 85 грамів в одній пачці. 10 пачок, 15 гривень 10 копійок за одну пачку. Купила манку 800 грам. Манка, манна крупа коштує 23 гривні 99 копійок. Це їхнього виробництва. Ні, та, здається, їхнього виробництва. Ну, я точно не знаю, не буду вас запевняти. Цукор. Цукор йде по знижці. 27 гривень 99 копійок я купила 10 кілограм. Треба зберегти урожай цього року. А він непоганий. То буду займатися консервацією. Хоча кожного року даю собі слово, що це не ті продукти, які треба вживати людям в похилому віці, в красивому віці. Молоко 57 гривень 30 копійок за 950 грамів. Ось таке молоко 3,2%, ультрапастеризоване, ніби непогане. Купила 6 пачок такого молока. Далі лікер. Лікер 449 гривень. Теж зараз по знижці. Ось такий лікер. Ось його складова. 1 літр. Не знаю. Перший раз спробую, дам характеристику по своєму смаку. Коли на дієті, то дуже багато продуктів не використовую. Зараз і морозильна камера повністю заповнена і м'ясними, і рибними делікатесами, будемо казати так.
Хоча для когось це може і не делікатеси, а для мене делікатеси. Ну, у кожного свій смак. Кавун. Кавун коштує, шукаю, 24 гривні 0,5 копійок за кілограм, якщо купуєте більше 3 кілограмів. Цей кавун заважив 4 кілограма 300 грамів і коштує 103 гривні 42 копійки. Ніби непоганий, а там розріжу, спробую і скажу. Ну, нейтратів тут чимало. Так що великі можна не купувати, але маленькі не продають або продають не по такій ціні. Так що ось це мої продукти харчування, які я закупила в магазині FOZZY. Бажаю вам економних покупок, якісних, смачних продуктів і гарних блюд, які ви з них приготуєте та будете смакувати.